Вітаю! А зараз вам заколядують вихованці гуртка «Чарівний світ бісеру».
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, достаток наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
Вінчую вас нині, усі добрі люди, хай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда хай загине.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати, нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут вашій сім'ї.
Ми прийшли в ваш дім, щоб добра й злагоди побажати всім, щоб від нас вам, людям, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
А тепер ми передаємо естафету вихованцям художньої студії «Вернісаж».